Дніпродзержинськ знову приймає на своїх теренах спортивні змагання високого рівня. Цього разу до нас завітали учасники п'ятих юнацьких спортивних ігор України з водних видів спорту. На відкритті змагань побувала знімальна група першого Дніпродзержинського.
Змагання зі стрибків в воду, які проходять на базі басейну «Мікомп» з п'ятого по сьоме березня, це перший етап юнацьких ігор з водних видів спорту. Участь в цьому етапі беруть близько півсотні молодих стрибунів з семи областей України.
Эти же соревнования являются отборочными соревнованиями на чемпионат Европы среди юниоров.
Стрибки в воду – спорт видовищний, захопливий. Коли споглядаєш, як після неможливих запаморочливих піруетів людське тіло стрімко пірнає у воду, дух дійсно перехоплює від тривожного захвату. Тому оплески та вигуки глядачів цілком щирі. Навчитись цьому мистецтву мріє багато хто, серед дніпродзержинців також. Звичайно, для цього до басейну необхідно додати ще дещо, не менш важливе.
Надо открыть детскую спортивную школу, и по, когда начнут работать тренеры, начнут работать тренеры, тогда где-то, ну, прыгун готовится, хороший прыгун, даже среди юношей где-то лет пять-шесть нужно.
Дніпродзержинськ має сучасний басейн, але чомусь школи, у якій можна було професійно опанувати стрибки у воду, немає.
Змагання зі стрибків – лише перший етап юнацьких спортивних ігор. Другий етап – водне поло та третій – плавання – відбудуться влітку. Тож побажаємо спортсменам подальших успіхів на шляху до олімпійських висот.